Літні канікули. Вони чудові і вони яскраві. Важливо, щоб в дитини було багато часу на фізичне дозвілля, на те, щоб це були активні ігри. І для дітей шкільного віку дуже важливо поєднання інтелектуального, емоційного і фізичного розвитку. Зверніть увагу, будь ласка, на спілкування вашої дитини. Чи спілкується вона з тими людьми, які їй цікаві, і які емоції вона відчуває, які почуття вона переживає по відношенню до тих, з ким вона спілкується. Тому що літо – це зазвичай період дуже швидкого розвитку дитини, зміни. Недарма ми бачимо, що після останнього дзвоника діти йдуть в одному вигляді статусу і стані, а потім першого вересня приходять зовсім іншими, і інколи навіть один одного однокласники не впізнають. Наступний напрямок – це інтелектуальний розвиток. Колись у нас була традиція читання літератури влітку, на це не всі зараз звертають увагу, а навіть якщо і звертають, то зазвичай дітям це не дуже цікаво. Так от, це можна замінити переглядом цікавих фільмів або слуханням цікавих аудіокниг. Для цього є вибір, і, до речі, на нашому каналі теж є шедеври української літератури, з якими варто познайомитись. Допоможіть організувати дитині інтелектуальний розвиток так, щоб їй було цікаво. Діти взагалі завжди цікавляться чимось новим, головне, щоб їм було комфортно отримувати ці знання. І важливо це фізичний розвиток. Якщо дитина не дуже любить займатися спортом, тому що спорт, фізкультура, точніше, приносить користь тільки тоді, коли вона дає задоволення. Вже давно довели наші вчені, що заняття фізкультурою тільки тоді піднімають імунітет, піднімають настрій і дають користь, коли людина займається цим з задоволенням. А для цього треба зрозуміти, яким саме видом фізичного навантаження любить займатися ваша дитина. Можливо, вона не хоче бігати, але любить ходити. Можливо, вона не хоче робити гімнастику, але вона любить, наприклад, качатися на гойдалці, і їй подобається саме такий вид навантаження, тому що, щоб гарно розгойдати гойдалку, для цього теж треба примінити фізичні зусилля. Можливо, їй подобаються командні ігри, а можливо, їй подобаються якісь фізичні навантаження, які вона може робити самостійно. Але обов'язково, щоб фізична активність була, тому що це не тільки здоров'я, це і стимул до інтелектуального і емоційного розвитку. Це є дуже і дуже важливим.